Привіт! Сьогодні приготуємо міні-десерти Павлова з персиками. Ключем до ідеального безе є добре збиті білки. А щоб вони збилися добре, білки мусять бути добре відділені від жовтка. А миска, в якій ми їх збиватимемо, мусить бути ідеально чиста. Для впевненості ми можемо навіть її обробити оцтом, щоб там точно не було жодних решток жиру. А для зручності, як завжди, усі інгредієнти також подані в описі до відео. Почнемо з того, що відділимо собі жовтки від білків. Нам потрібно дев'яносто грам білків. Це якщо більші яйця два, а якщо менші, так як у мене, то це так два з половиною. Ну й дуже важливо зауважити, що яйця мусять бути кімнатної температури. Якщо ми їх тримаємо в холодильнику, то слід їх витягнути завчасно, щоб вони загрілися. Додаємо до відважених білків дрібку солі та починаємо їх збивати міксером. Коли білки почнуть пінитися, додаємо до них чайну ложечку лимонного соку. Сік допоможе нам стабілізувати піну та продовжуємо збивати білки. Наша піна ще більш побіліла. Утворилася так звана пивна піна, тому можна починати додавати цукор. Додаємо його повільно, ложка за ложкою з інтервалами. Мені на це пішло коло п'яти хвилин. А після того, як додамо цукор, продовжуємо збивати білок на найбільшій швидкості ще коло десяти хвилин. Збиваємо їх до повного розчинення цукру. Варто також ложкою збирати цукор зі стінок миски. Перевіряємо, чи білки готові на дотик. Якщо вже не відчуваємо кристаликів на пальцях, то можна припиняти збивати. Тепер можемо додавати цукрову пудру. Оскільки вона може мати грудки, просіємо її через ситце. Цукрова пудра часто містить в собі три-п'ять відсотків крохмалю. І саме завдяки ній ми не використовуватимемо додатково крохмаль, який поглинає вологу з білкової маси. Отже, обережно перемішаємо білки з пудрою. І тепер підготуємо деко. Викладаємо на нього пекарський пергамент. І викладаємо на деко шість порцій білків. Це можна зробити ложкою. Звичайно, при бажанні можна використати кондитерський рукав. Так тістечка вийдуть ще красивіші.
Стараємося їх вирівняти і зробити одинаковими. Я собі допомагаю ножем, так вони будуть ще рівніші. А всередині зробимо заглибини, щоб потім туди зручно помістився крем. Випікаємо наші тістечка при температурі дев'яносто градусів Цельсія півтора години. Після чого слід вимкнути духовку та залишити їх всередині духовки ще на півгодини. Охолоджуємо тістечка при кімнатній температурі. Тепер можна приготувати персик. Щоб його очистити, слід легко надрізати шкірку персика вгорі та занурити персик у кип'яток так на двадцять-тридцять секунд. Після цього охолодити його у дуже-дуже холодній воді. І так шкірка дуже легко очиститься. Тепер можемо нарізати персики кубиками. А щоб персики не потемніли, слід додати до них лимонний сік. І все це дуже добре перемішати. А для крему зіб'ємо міксером маскарпоне з вершками та цукровою пудрою. І маскарпоне і вершки мусять бути холодні з холодильника. Збиваємо все разом, аж утвориться густий крем. І оскільки безе добре вистигло, можемо завершувати формування десертів. На безе викладаємо крем, можна ложкою, а можна кондитерським рукавом. Зробимо всередині місце для персиків. Та викладаємо персики. Нагору можна також додати листки м'яти. Найкраще подавати тістечка недовго після перекладення кремом. А без крему безе чудово зберігається у щільному контейнері в прохолодному та сухому місці, не в холодильнику. А з кремом тістечка, звичайно, слід зберігати в холодильнику. Улітку безе Павлова надзвичайно смачно смакує з ягодами, особливо з малиною. Але, звичайно, не завжди ягоди доступні, тому сьогодні ми зробили цей десерт з персиками. Ідеально смакує також цей десерт з манго. Всім дякую за увагу та бажаю смачного та гарного дня. Па-па!